Після прибуття на незнайому планету космонавти влаштували табір біля великого сяючого озера. Вода в ньому мала незвичайний вигляд. Вона світлілася блакитним світлом, і космонавти взяли зразки для дослідження. Виявилося, що це світло виходило від крихітних істот, що жили у воді та випромінювали біолюмінесценцію. Рослинність планети також вразила їх. Величезні дерева з прозорими стовбурами дозволяли бачити, як крізь кору рухається рідина. Листя цих дерев змінювало колір залежно від часу доби, нагадуючи північне сяйво. Одного разу космонавти зіткнулися з істотами, схожими на земних хамелеонів, але значно більших та розумніших. Ці створіння могли не тільки змінювати свій колір, а й форму тіла, пристосовуючись до навколишнього середовища. Вони проявили інтерес до космонавтів і почали спілкуватися з ними за допомогою візуальних сигналів. Космонавти зрозуміли, що ці істоти є частиною складної екосистеми планети. Вони почали вивчати мову сигналів і встановили своєрідний діалог. Взаємодія з місцевими жителями допомогла космонавтам усвідомити, що планета має унікальну культуру та історію, яку слід поважати. Але найважливіше відкриття відбулося, коли космонавти знайшли старовинні руїни, сховані в джунглях. Ці руїни вказували на те, що колись на планеті існувала розвинена цивілізація, яка зникла з невідомих причин. Вивчаючи артефакти, космонавти зрозуміли, що їхня місія на цій планеті може мати значення не тільки для людства, а й для відновлення втраченої історії іншої цивілізації. Чим більше космонавти вивчали планету, тим більше усвідомлювали, що справжня небезпека не в агресії інших істот, а у їхньому власному страху перед невідомим. Вони навчалися долати свої страхи, розширювати свої горизонти та шукати гармонію з новим світом.